Доброго дня всім добрим людям. І так, не пройшло там і пару годин, як прийшлось мені отримати третій відзив на позовну заяву в справі номер 686/28588/25. Ну і як я вже казав, це держава, це сама демократична держава на планеті Україна, і в самій демократичній державі ж тільки можуть бути такі доволі незрозумілі процеси, оскільки, як я і передбачав, що в відзиві буде в кінцевому випадку написано: ми, Ніколай II, просимо відмовити в задоволенні позову до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про відшкодування моральної шкоди в повному обсязі. Ну і знову ж таки написано: позивач це я, відповідач Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Ну і в одному відзиві на позов робляться ці фундаментальні помилки, про які я раніше говорив, і в цей відзив на позовну заяву не став виключенням. І так, позивач у провадженні, там знаходиться справа до держави Україна, пишеться в особі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, далі уповноважений, відповідач. Тобто держава Україна як самостійний суб'єкт права виступає в особі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, далі відповідач. Масло масляне, сир сирний, сметана теж сметанна. Ну і позивач просить стягнути з держави Україна моральну шкоду і далі пише: позивач просить суд стягнути з держави Україна моральну шкоду, завдану внаслідок надмірної тривалості та нездійснення перекваліфікації кримінального провадження номер 120 23 24 35 6 5 0 61. Тобто уже свідомо вводить суд в оману і всіх інших, оскільки там не було написано в позові, шкода була написана про завдану шкоду внаслідок надмірної тривалості кримінального провадження такого. Тобто общак уже пообщався, і цей уповноважений уповноваженого вже пише та не здійснює перекваліфікації, тобто вже самостійно додає свої, щоб ввести в суд в оману і всіх інших, самостійно додає всі свої слова, в яких общак, він же політичний режим, пообщався і оце все висловив на папері. Тобто общак зданий з потрохами на віки вічні, і це все написано на сьогоднішній день у відзиві на позовну заяву. Ну і далі я не буду там цитувати, знову ж таки, вся ця сама пурга, як я кажу, яка не підлягає, не вкладається в В голову здорової, пересічної, дієздатної людини. Далі йде цитатник на три сторінки, і далі зачитуємо, що прямо жирним виділяється. Тобто позивач вимагає, щоб порушення, про яке стверджує позивач, було обґрунтовано. Таке порушення має бути реальним, стосуватися індивідуально виражених прав або інтересів особи. Ну, інтереси тут ні до чого, тут було мова про відшкодування права, шкоди за порушене право, яка стверджує про їх порушення. Позивачем не заявлено вимог до уповноваженого, не надано доказів реального порушення своїх прав та інтересів, зазначено про протиправну бездіяльність органу досудового розслідування, а не уповноваженого. Тобто в самій шапці він пише якусь дурню, потім в тексті пише все правильно і все вірно. І оце я читаю цю маячню, і вона на сьогоднішній день написана раз, два, три, чотири, п'ять, шість сторінок. І думаю, чому це в мене починає боліти живіт. Оказується, що від цього, що я читаю, живіт каже, що не треба читати маячню, а треба йти їсти вареники з картоплею, зі сметаною, бо це позитивно впливає на здоров'я. Ну і внаслідок такого читання на моїй голові додається більше білого волосся і стає все раз кожним днем менше темного волосся, оскільки внаслідок мовчазної згоди і конклюдентних дій ці люди пишуть різну дурню, я змушений їх читати, і потім керівник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини пише далі: враховуючи вище викладене, позивач не надав суду жодних доказів. Ну, він їх, по-перше, не бачив, тому що він сидить в Києві, а позов поданий до Хмельницького міськрайонного суду, які підтверджували факт заподіяння йому моральної шкоди відповідачем, а також доказів, які підтверджували протиправну поведінку уповноваженого та причинного зв'язку між такою поведінкою і заподіяною шкодою. Це при тому, що щойно на третій сторінці він написав, що позивачем не заявлено вимог до уповноваженого. Тобто одною звиваною, ну, прямою від кашкета на голові він пише, що позивачем не заявлено вимог до уповноваженого, а на шостій сторінці пише, що позивач не надав суду жодних доказів, які підтверджували факт заподіяння йому моральної шкоди відповідачем. Тобто ця інша звивана, яка називається вертикальна на сідалищі, пише про те, що позивач не надав суду жодних доказів. І коли я читаю такі шедеври правничої думки, То я думаю, що у нас дуже довго ще не буде в державі Україна порядку, оскільки такі відписки неуповноваженої на те особи, а я ще раз звертаю вашу увагу на те, що керівник секретаріату уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Іван Вервейко не має права підписувати жодних відзивів на позовну заяву, оскільки передоручення уповноваженим Верховної Ради України з прав людини повноважень підлягають нотаріальному посвідченню. Тобто ми фактично маємо ще одну пісюльку, і як ми з вами прогнозуємо, рівно через 2-3 місяці приблизно суд відмовить мені у позові і стане одразу на бік відповідача, оскільки на сьогоднішній день ці всі представники, вони і саме суд у відповідності до діючого законодавства не є державними службовцями, вони є таким собі кланом, який називається правлячий політичний режим. І цей правлячий політичний режим явно настроєний не захищати права людини, не відшкодовувати моральну шкоду, завдану порушенням таких прав людини, і робити всі дії для того, щоб не відшкодовувати і не визнавати своїх косяків чи там як там незаконних рішень, дій чи бездіяльності взагалі не визнавати, і це все буде узаконюватися рішеннями суду. Тобто держава Україна свята, непогрішна, і на сьогоднішній правлячий режим жодного косяка не накосячив. Тому дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.